Так, асцендентні близнюки. Для вас новолуння 24 липня заложилося в межах третього дому. Третій дім – це якісь короткі подорожі, поїздки, це тема авто, дороги, документів, тема якоїсь інформації. Тобто тут заложується якийсь новий розвиток для вас. А також, якщо в житті ваших якихось рідних, близьких, братів, сестер або родичів можуть відбуватися якісь події, да, або може відбуватися якийсь новий етап, щось важливе для них, тому ви теж можете бути як частинкою цього всього. Добре починати запускати теми навчання, подорожей, документів, але враховуйте, що може також і включитися тема багатозадачності, що потрібно буде вирішувати декілька задач одночасно. Повня 9 серпня вас акцентує сферу 9 дому. Дев'ятий дім – це якісь офіційні установи, офіційні документи, тема якогось розширення, тема закордону, тема навчання, отримання якихось важливих юридичних документів, так? І тут у цьому всьому буде приходити якийсь фініш, фінал або отримання результатів, або тема ясності, так? Наприклад, ви хотіли йти навчатися, оприділяєтеся, куди ви йдете навчатися. Ви можете, наприклад, планували подорож, їдете. Можете брати участь в якихось офіційних, я не знаю, офіційних якихось подіях, так? Ось. І це все в результаті може вести вас до якогось розширення. Тобто, підведемо підсумки, результати ви можете отримувати з 9 серпня в сферах поїздок, якихось юридичних документів, навчання, за кордону, тобто все, що веде до розширення, дев'ятий дім. Можливо, вам прийшло уже час передавати якісь свої знання, і у вас також може прийти вже ця думка або визріти рішення про це. Ретроградний Меркурій з 11 серпня вже виходить з ретрограду і знов акцентує сферу для вас третього дому, рідні, близькі, поїздки, документи, багатозадачність. З 11 серпня це все буде вже йти розвиватися, не буде стопоритися.